Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми дякуємо всім, хто молився за нашу щасливу дорогу. Як багато хто в коментарях писав, так на фоні зараз ми перебуваємо в Старуні, це є відпустовий центр блаженної пам'яті Симеона Лукача. Так і дуже незвично бачити в такому неукраїнському стилі, однак зачарував нас той стиль, правда, і вся архітектура цього святого місця. Ми сьогодні тільки що відбули хресну дорогу. І дякуємо всім, хто молився за ту дорогу щасливу. Ми молилися за мир, за перемогу нашого війська. І молилися за кожного воїна, щоб мама дочекалася кожного сина чи дочку з війни. Ну і на завершення хочу подякувати всім, хто тут молився разом з нами. Парафіяни, прочани з Роздільного, Купнович, з Канафостів, Михайлевич, Шептич, з Рудок, з Долобова, з Хлопчиць, з Лук, з Рудок і ще з Костильників є. Бачите, як нас багато сьогодні зібралося. То означає, що Бог хотів, щоб кожен з нас сьогодні був у цьому святому місці і молився за Україну і за свою родину. Велика подяка усім. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!